І до мистецьких подій: у вокальній майстерні МУЗА IF відбувся перший творчий вечір. Діти, які вчаться співати у талановитих прикарпатських виконавців Василя Михайловича та Вікторії Ватащук, презентували свої вміння. Для початку не широкій публіці, друзям та рідним, однак незабаром планують вийти і на велику сцену.
Живи піснею разом з нами — під таким девізом Василь Михайлович та Вікторія Ватащук заснували на Івано-Франківщині вокальну майстерню. Для кожного, хто не уявляє свого життя без музики. Вікторія навчає тонкощів естрадного вокалу, Василь займається аранжуванням, звукозаписом. Словом, на Прикарпатті запрацювала ще одна музична кузня.
Творча вокальна майстерня, а не школа. Ми ще собі це не можемо дозволити, бо це правда, її ще немає. Ну, бачу, що в неї дітки зібралися, батьки зібралися. Сьогодні велике дійство для них, для мене. І я їм що можу побажати? Гарних дітей, гарної, доброї професійної музики. І от дійсності, щоб ці паростки розросталися в нашій якраз українській естрадній вокальній школі.
Сьогодні ж перші музичні напрацювання юні співаки виносять на загал на прискіпливий розсуд люблячого слухача.
У серці ти, любов твоя, та наша рідна земля, то твоя.
Серед відвідувачів майстерні і більш, і менш відомі імена, а також ті, хто тільки починає жити музикою, як от донечка прикарпатської співачки Христини Яцук. Попри те, що мама живе музикою, дівчинку привела до МУЗИ IF.
Коли я пішла в перший клас, моєю першою вчителькою була моя мама. От. І, знаєте, завжди були поблажки. Там не вивчила, там не довчила, там контрольну переписала, ну так як було, так і кажу. От. А тут вона як? Вона вдома хоче зі мною займатися, але вона позаймалася там буквально 5 хвилин, каже: "Мама, я вже хочу гратися ігрушками, я вже хочу йти там своїми справами займатися". А коли вона знає, що вона йде до вчительки, яку вона дуже сильно любить, і вона знає, що в неї є там година часу, вона повинна її відпрацювати. От. І я горджуся тим, що ми справді знайшли свого викладача вокалу.
Починаючи від роботи з диханням, голосом, діапазоном, подачею звуку, закінчуючи підбором репертуару, записами та артистичністю – все це те, чим нині займається МУЗА IF, прагнучи до нових успіхів та звершень.
У нас є такий комплексний момент, коли ми можемо тут і записати, і зробити, і створити. У нас є своє приміщення, у нас є сцена, у нас є, ну, все для того, що потрібно для дітей.
Віддавно в мене була ця ідея, дуже хотіли її втілити. Звичайно, багато чого потрібно було. Звичайно, кошти навіть для цього ж самого винайняти оренду, приміщення, обладнання і реклама. Все тягнуло за собою, але Бог нам допоміг. І головне, що ми мали бажання, мали ціль і йшли до неї. Дітки самі собою, навіть в мене ще не було майстерні, так вже діти просилися на навчання.
Вечір закінчився музичними побажаннями та подарунками, тож у новий рік з пісенним, піднесеним настроєм та новими мріями.